Четвертий день працює над захистом цього бронетранспортера гвардієць Станіслав з позивним «Ротвейлер». Сітку отримують готову, каркас з профільної труби виготовляють самі. Потім наварюють сітку, слідкуючи, щоб відкривалися люки та був доступ для десанту. Все це, аби зберегти життя екіпажу Б Т Р у разі влучання російського дрона. Таким захистом Станіслав обладнав понад двадцять бойових машин.
Варимо мангал антидроновий для захисту бронетехніки при скиді з F P V-дронів, щоб не пробивало броню і хлопці ну, залишалися живі. Коли відбувається скид, при соприкасанні снаряду з сіткою відбувається детонування, і, і при цьому не пошкоджується основна броня.
Костянтин прикручує компресор на двигун гвардійського кразу. Вантажівку пошкоджено внаслідок російського ракетного удару. У цивільному житті чоловік працював слюсарем в автомайстерні. Все робить швидко та впевнено.
Кришка лобовина, відломані кронштейни були, кришки, клапани були теж деформовані. І тому прийшлось перепакувати все це, замінити пошкоджені кришки. Це підготовка до встановлення, але буде встановлена, ще буде коробка прикручена, і тоді встановлюється буде на раму це все.
Цей вісімдесят другий бронетранспортер трофейний. Окупанти кинули свою техніку під час слобожанського контрнаступу. Зараз бойова машина допомагає гвардійцям нищити ворога. Екіпаж працював в районі Кліщіївки, під Вовчанськом, тепер на Харківському напрямку. Траплялися і наскрізні влучання, розповідає механік-водій Василь з позивним «Дизель». На бойовій машині гвардійці намалювали мультяшного привида.
Каспер, воно зв'язано з тим, що як привидіння, вискочив, навалив і втік. Нас, мало нас е, засікали, ми благополучно виїжджали, отрабатували, і нас ніхто не поміщав. Багато де повоювало, їм подарків, так сказати, накидало.
Під час російських дронових атак Касперу дедалі важче лишатися непоміченим. Бронетранспортер привезли до гвардійської майстерні, щоб встановити антидронові мангали.
Надо і виїжджати на евакуацію, підтримувати піхоту. Піхоті, звісно, саме, саме важче піхоті, тому що вона постійно там з ними. Я виїхав, я відпрацював, я уїхав.
А вивезти піхоту, забрати піхоту, треба, щоб сітка була. Вона не тільки сітка захищає мене, вона і піхоту захищає.
Пробиті уламками російських ракет вантажівки, розбиті на фронтовому бездоріжжі пікапи та бронетехніка, що потребує антидронового захисту. За роки війни гвардійці з ремонтного взводу стали універсальними майстрами, які розуміють особисту відповідальність за якість та швидкість ремонту.
Приїжджає автомобіль даний, кажуть, що тиждень у вас є. А на слідчий ранок вже дзвонять, кажуть, позавчора треба було зробити. І приходиться робити, можна сказати, в дві зміни.
Гвардійці впевнені, кожна відремонтована бойова машина чи пікап, які виїжджають з майстерні, працюють задля збереження життя побратимів та перемоги України.